За лічені години має розпочатися зустріч Володимира Зеленського та Джо Байдена. А ще на виступ українського президента чекають у Конгресі США. Це перша закордонна поїздка українського президента від початку повномасштабного вторгнення. До Штатів Володимира Зеленського запросив американський глава держави минулого тижня. Чого чекати від візиту, розпитаємо у Михайла Прудника, політолог, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу на зв'язку з нами. Михайло, що відомо про графік візиту та чого очікувати від зустрічей?
Отже, остання новина. Борт з Володимиром Зеленським вже приземлився на американській землі. Про це повідомив американський телеканал CBS. І фактично, да, за лічені години, приблизно о 21-й годині, американський президент Джо Байден чекає на південній галявині Білого дому Володимира Зеленського. Там почнеться їхня офіційна зустріч. Самі перемовини будуть в 21:30 за київським часом. Триватимуть вони приблизно 2 години. І в 23:30 ми очікуємо спільну прес-конференцію, спільний короткий брифінг американського президента та українського президента Володимира Зеленського за підсумками переговорів у Білому домі. Після того український президент матиме невелику перерву, і в 2:30 ночі за київським часом, а це буде вечір, друга половина дня за вашингтонським часом, він виступить на об'єднаному засіданні Конгресу Сполучених Штатів зі спеціальною промовою. Ну, ось такий приблизно графік в українського президента. Окрім того, заплановані багато двосторонніх зустрічей, і очікуємо, що всі ці зустрічі будуть плідними і принесуть продуктивні результати.
Чи варто очікувати, що після зустрічі Україна таки отримає ППО «Петріот» від Сполучених Штатів?
Ну, вже з'явилася інформація, що саме готується оголосити Джо Байден за підсумками зустрічі з Володимиром Зеленським. І справді в новому пакеті допомоги, це пакет допомоги майже на 2 мільярди доларів. Зокрема, передбачається і виділення Україні тих жаданих систем протиповітряної оборони «Петріот», які зможуть допомагатимуть збивати балістичні та крилаті ракети, які випускає Росія.
Weapons come the U.S. Army's reactive artillery, effectively bridging the gap between the artillery systems used by ground-based artillery system can accommodate up to 2 RBATACMS missiles instead of 12 227 mm missiles.
Одну з таких систем готова передати Сполучені Штати, а також передбачені кошти на навчання українських військових.
ATACMS is especially well suited for attacking targets located.
Вони будуть проходити в третій країні, але зрозуміло, що це буде одна з європейських країн, і дуже ймовірно, що це буде американська база в Німеччині, Рамштайн, або поблизу неї, де українські військові за кілька тижнів зможуть опанувати, як працювати Петріотами і отримають їх. Ну і окрім того, американський президент наголосив, що зараз війна проходить у нову стадію. Путін не збирається йти на переговори, і саме тому надзвичайно важлива підтримка американського народу, підтримка американської влади, підтримка Пентагону і Білого дому. І тому варто поговорити із Володимиром Зеленським віч-на-віч. В Білому домі оголосили, що Джо Байден з нетерпінням чекає на цю зустріч із Володимиром Зеленським для того, щоб зрозуміти, як партнерам діяти, щоб допомагати Україні вистояти у цій неспровокованій війні, яку не збирається поки що закінчувати Володимир Путін. І Білий дім обіцяє і надалі підтримувати Україну, і особливо у ці зимові часи, коли Путін перейшов до обстрілу інфраструктури, енергетичних об'єктів. Тому Сполучені Штати готують як обладнання і для як воєнне обладнання, так і для цивільної інфраструктури, для того, щоб українці не здалися, не замерзли і перебороли цю зиму.
Дякую, Михайле, спасибі. Будемо чекати звісток з Білого дому. От спасибі за включення. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу в наших.